На Володимиреччині з необережності вбили пенсіонера. У реанімаційне відділення Центральної районної лікарні привезли 84-річного дідуся з різноманітними травмами. Напередодні у нього трапився конфлікт з односельчанином у місцевому кафе.
Двоє чоловіків перебували в барі селища Володимирець. Одному було, тобто потерпілому, 84 роки, чоловікові, який наніс удар цьому старенькому пенсіонерові, який загинув в результаті, 54 роки. Спорили вони, вийшовши з бару, про історичні події, які сталися 60 років тому. Власне, молодший вдарив кулаком в голову старшій людині, який впав.
Дід отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та перелом кісток носа. Медики врятувати його життя не змогли. Наразі проти 54-річного володимирчанина порушено кримінальну справу за вбивство через необережність. Вона передбачає покарання у вигляді обмеження волі від 3 до 5 років.